Я багато чого пройшов, я був в Кліщіївці, я був в Андріївці, я був в Бахмуті, я був за Бахмутом, Миколаїв, Чернігів. Це сталося під Бахмутом. Тоді наш бій тривав 17 годин. Після поранення я не пам'ятаю ні евакуації, ні поранення. Спершу, як я лежав у Дніпрі, я не пам'ятав ні мамку, ні жінку, взагалі нікого. У мене був розірваний живіт, спина, одна нога, друга нога ранена, але не поломана. Все, що в мене осталось сила, це права рука. Все. Голова, шия, все. Мені ще досі є осколки, але вони. А були і в легенях, в почках, не, ну, скрізь, в печінці. Коли я лежав у Мечникова, приїхала дружина, мати. Лікарі їм сказали, що все. Можете плакати, не плакати, це, ну, все. Ну, я вижив. На даний момент рука залишилась, нога залишилась. Да, в мені стоять пластини, в руці дві, в нозі одна, але я можу ходити, я можу щось робити. У мене поранення було 3 лютого 23 року. На даний момент у мене вже 33 операції. І це ще не кінець. Операції будуть ще.